Всім привіт! Сьогодні буду готувати смачні баклажани. Ділюся з вами, як я це буду робити. За таким рецептом готую півтора кілограми баклажанів, двісті грамів моркви, триста п'ятдесят грамів болгарського червоного перцю, триста грамів помідорів, двісті грамів цибулі, п'ятдесят грамів чеснику, все подрібнюю на м'ясорубку. Добавляю спеції туди і приправи. Потім мию баклажани, ріжу кільцями, солю, даю стекти гіркоті годину. Коли баклажани віддадуть гіркоту, обов'язково під проточною водою на друшлаг промиваю баклажани. Водичка повинна добре стекти, тоді обсмажую їх з обох боків на олії. Для обсмажування використовую соняшникову рафіновану олію. Олії використовую небагато. Обсмажую на олії, складаю їх окремо в миску і цим часом підготовлюю банки. Коли вже вони всі будуть обсмажені, потім буду закладати в баночки разом з овочами. До подрібнених овочів добавляю чотири столові ложки цукру, дві столові ложки солі, сімдесят мілілітрів оцту, одну чайну ложку приправи для моркви по-корейськи та пів чайної ложки чорного молотого перцю. Коли подрібнювала овочі, я, мабуть, там забула сказати, туди я ще додала один стручок червоного гіркого перцю. Все це добре розмішую і починаю розкладати по баночках. На дно баночки кладу трошки овочів подрібнених, потім баклажани і так шарами докладаю до верху банки. Баклажани зверху овочі, баклажани зверху овочі. Закладу всі баночки і підготовлю каструлю до стерилізації.
У каструлю ставляю підставку, наливаю водички, ставлю банки. Водичка повинна накрити баночки більше половини. Стерилізую від часу закипання води у каструлі вісімнадцять-двадцять хвилин. Ну, після стерилізації вже витягую, укутую і чекаю до охолодження. Коли баклажани охолонуть, виносимо у підвальне приміщення. Баклажани з овочами виходять смачні. Дехто їх ще називає баклажани в аджиці. Ми смакуємо такими баклажанами зимою із задоволенням.